Починаємо прямий етер з розмовою з директором Інституту світової політики Євген Магда долучається до нашого ефіру наживо. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами.
Героям слава, вітаю. Вітаю, добрий вечір.
Тут канцлер Німеччини Мерц анонсував можливі переговори з Трампом щодо мирного плану для України в Берліні. Лідери Німеччини, Франції та Британії запропонували Трампу найближчими днями фіналізувати мирний план для України. Канцлер ФНР Мерц повідомив, що переговори можуть відбутися вже наступного тижня в столиці Німеччини. За його словами, європейські партнери передали американській стороні документ із пропозицією Києва щодо завершення війни, наголосивши, що остаточне рішення має ухвалювати український народ. У пропозиціях йдеться про можливі територіальні поступки, але Мерц зауважив, це питання належить до компетенції президента України та українців. Робота над документом триватиме протягом вихідних. Щоправда, є вже і реакція Трампа. Він сказав, що європейські лідери хочуть, щоб ми приїхали на зустріч у Європу, і ми приймемо рішення в залежності від того, що вони нам запропонують. Ми не хочемо марно витрачати час. Зустріч має бути з Зеленськими та європейськими лідерами, уточнив найкращий друг, якщо можна так сказати, вже Путіна. Пане Євгене, а як ви бачите цю всю історію? Чи що має змусити Трампа зустрітися з президентом України, з європейськими лідерами? Чи це буде мати вплив на його позицію?
Я цю всю історію бачу так, як нашим глядачам не сподобається. Я бачу, що на сьогоднішній момент Сполучені Штати остаточно перетворилися з партнера України на партнера Росії завдяки позиції Дональда Трампа. І вони спільними зусиллями заганяють Україну в ситуацію, за якої вона буде змушена відмовитись від, можливо, від своїх територій, опинитися в слабшому стратегічному становищі і стати, ну, таким, знаєте, об'єктом впливу з боку Заходу і з боку Росії. Європейські партнери, вони, звичайно, просуваються зараз і в переговорах про репараційні кредити, про все інше, але вони роблять це, знаєте, парадоксальним чином. З одного боку, вони роблять це швидко. З іншого боку, вони роблять це надзвичайно повільно, тому що Україну це не задовольняє. Ми живемо в ще одному парадоксі. Україна витримала перший найжорсткіший удар Росії, який мав зламати нам хребет. Україна веде бойові дії 45,5 місяців широкомасштабної війни, яка стала наймасштабнішою війною сучасного світу. Але разом з тим Україна не встигає все вирішити. Просто підходи Дональда Трампа, вони не відповідають сучасному світу, вони швидше відповідають періоду кінця 19-го, початку 20-го століття, коли країни Латинської Америки називали банановими республіками, тому що була така корпорація United Fruit, яка там активно впливала. От Трамп веде себе як карикатурний американський лідер, як зображували, хочете, відомий норвезький художник Бідструп, хочете, радянські карикатуристи Кукринікси, тобто які бачать виключно власні інтереси, бо його піймали росіяни на тому, щоб створити йому ілюзію швидкої вигоди. І завдяки цій ілюзії Трамп, який живе в парадигмі холодної війни, він тисне на Україну, він добивається від України відповідних поступок і буде робити це, на жаль, далі. Я поки скептично ставлюсь до можливості Європи в якийсь спосіб нас захистити. Але позиція Мерца про те, що це має бути рішення президента України і народу України, вона свідчить у всякому разі про повагу до України, якої Трамп, в принципі, не демонструє.
Пане Євгене, а що нам робити з нашим вже, якщо так можна сказати, колишнім союзником Сполученими Штатами Америки? І ну, є така думка, що нам треба тягнути час до виборів в Конгрес, що, мовляв, це має щось переграти в американській внутрішній політиці, відповідно, буде відображатися на зовнішній політиці. Ви як бачите, є в цьому якась для нас вікно можливостей?
Дуже складно тягнути час до виборів в Конгрес. Просто це, ну, знаєте, це листопад місяць, а потім, доки почнуться, ну, засідання там, це рік часу. Рік часу в нинішній ситуації – це надзвичайно довго. Так, багато експертів вже зараз прогнозує, що республіканці втратять більшість, але ніхто поки твердо не прогнозує, що нам вдасться в цьому протистоянні між демократами і республіканцями відстояти свої інтереси. На жаль, в цій кризовій ситуації Україна не зуміла за фактично, ну, вчора було 11 місяців після вступу Трампа на посаду, не зуміла знайти до нього шлях. Росіяни знайшли цей шлях, це очевидно. Ми чомусь не висунули власний варіант мирного плану. І у нас ведуть перемовини люди, які, ну, на мою думку, слабко підготовлені. Тобто ані Єрмак свого часу, ані Умєров зараз, вони не є супер переговорниками. І, ну, розумієте, коли єдиний критерій – це довіра президента, ну, з цього дуже складно виходити.
Для вас не випадково, що цей тиск на Україну співпав в часі з скандалом внутрішнім, так? Я маю на увазі Міндічгейт, оці великі скандали в Енергоатомі, в будівництві захисних споруд, до яких дотичні, ну давайте говорити чесно, ну, урядовці, люди, які реально впливають на життя країни, топ-посадовці цієї держави. Росія вдало скористалася цим моментом і намовила американців.
Ви знаєте, в розмовах, які були оприлюднені Блумбергом, між Ушаковим і Віткофом, між Віткофом, Ушаковим і Дмитрієвим, ці розмови були в жовтні. Тобто вже тоді вони готували свої 28 пунктів. Міндічгейт, він показав слабкість української державної машини. І він показав, що в Україні крадуть гроші західних платників податків. Люди, які перебувають в одному потиску руки від президента. Володимиру Зеленському неможливо сказати: "Я не знаю, хто такий Міндіч". Тому що це був Зеленський був художнім керівником 95-го кварталу, а Міндіч комерційним директором. І оці пачки грошей вони в уособленні західних політиків, це ті гроші, які крали саме у західних платників податків. І Мерца можуть про це спитати на наступних виборах. І, ну, не Макрона, а нинішнього французького прем'єра можуть спитати про це. Стармера можуть про це спитати. І це дуже, ну, такий, знаєте, помітний фактор. Тобто ці два скандали, вони мають кумулятивний ефект. Вони пробивають лінію українського захисту. Ну, так працює кумулятивний заряд. Він пробиває отвір, а потім заповнює вибуховою чи вибуховою сумішю подальший простір. От те, як це вибухнуло, як реагувала українська влада, як вона реагує, це все, власне, показує.
Тут ще одне уточнення стосовно того, чи ми шукали підхід до Трампа і його команди за 11 місяців. Була ця угода про корисні копалини, то, пане Євгене, вона не спрацювала, чи станом на зараз просто росіяни запропонували щось краще і більше?
Я думаю, що тут дві речі пов'язані між собою. І з одного боку, під час широкомасштабних бойових дій неможливо заводити якусь важку техніку для того, щоб видобувати рідкісноземельні метали. А з іншого боку, я думаю, що росіяни, і про це мова йде достатньо відкрита, щось запропонували краще і більше. Це теж цілком вірогідний сценарій.
А що це може бути краще і більше? Це 50% від заморожених російських активів, що було прописано в тих 28 пунктах мирного плану, чи що ще?
Вони намалювали Трампу картину того, що він буде заробляти гроші. Я вже просто в кількох ефірах говорив, що таке враження, що в цій угоді написано великими літерами: «Доні, давай піліть бабки». Просто російською мовою, поміж рядками цих 28 пунктів. Ну, це парадоксальна ситуація, коли одна ядерна держава руками іншої настільки нахабно вирішує свої проблеми. Це просто, ну, унікальна ситуація. Такого я не можу пригадати, будучи істориком з відзнакою. Тобто це свідчення того, що Росія дуже добре вивчає Захід і вміє давити на потрібні для неї струни чи клавіші. Але в мене виникає інше питання. Якщо Путін 25 років при владі, де відповідні струни і клавіші стосовно нього?
Ну, маєте відповідь на своє запитання?
Так, Захід не готовий йти на ескалацію. Західні лідери залежать від виборів, а Путін не залежить від виборів. Він, даруйте, я використаю неекспертне дієслово, клав на них, клав на Захід, і він продовжує справляти малу природню потребу просто в обличчя західним лідерам, а вони, з огляду на дипломатичний етикет, тільки витираються і кажуть, ну, вибачте, але така політика, таке життя.
Бачила десь картинку іронічну, коли американці на догоду росіянам вимагають виборів в Україні. Покажіть, скільки в Україні було президентів з 91-го року і скільки в Російській Федерації. Тоді будемо говорити, як відбуваються демократичні процеси. Пане Євгене, а як ви бачите цю історію з виборами в Україні?
Знаєте, я людина, ну, яка десь володіє політичними технологіями, і, мабуть, я був би зацікавлений в проведенні виборів для того, щоб заробляти гроші на них, правда? Ну так, чесно. Давай, ми ж говоримо чесно завжди з вами. Але я не хочу швидких виборів. Швидкі вибори просто розірвуть Україну. Загроза. У мене є таке просте порівняння, актуальне передноворічне. Наш комплекс проблем буде нагадувати мандарин. Причому дольки іще поділені цими волокнами, розумієте? Наше суспільство буде дуже сильно поділене на різні протиріччя. Це не означає, що я за продовження війни. Я розумію, що мені скажуть, ну ти такий розумний, у тебе тільки світла нема, люди сидять в окопах. Я розумний, і ну, в якому сенсі? В тому, що я на сьогоднішній момент не в лавах Сил оборони України, так. Але це не означає, що я боюсь цього. Але я просто розумію, що вибори для нас – це дуже серйозне випробування. Я ще в 2019 році говорив про те, що Росія активно працює над електоральною зброєю для того, щоб зруйнувати країну. І Вона над цим, ну, я б сказав, зупинятися не збирається. Вона готова, розумієте? Вона готова до того, щоб розривати Україну. Я б сказав так. Вибори можуть бути за низки умов. По-перше, створення незалежного комплексу спостерігачів іноземних. Бо вибори – це не просто процес кидання бюлетеней в урну. У нас, знаєте, прозрачність урн і камери ще за Януковича там на мільярд гривень закупили. Але ви, я думаю, пам'ятаєте, які були вибори в 2012 році, коли в 6 мажоритарних округах не змогли встановити їх результати. Потім, це, очевидно, новий склад Центральної виборчої комісії. Це, очевидно, скасування марафону «Єдині новини» і нормальна робота всіх інформаційних суб'єктів. Це чіткі правила гри, оприлюднені, ну, щонайменше півроку. У нас ніхто не знає стану реєстру виборців. У нас не знають, як будуть голосувати мільйони людей за кордоном. Якщо хтось хоче голосувати через Дію, то це профанація, бо Дія не забезпечує анонімність. Я просто на це дивлюсь, знаєте, як в простому вимірі. Вибори будуть визнані тоді, коли їх визнає світова спільнота. А хто дасть гарантію, що їх визнає світова спільнота? Є така гарантія?
Ну та і нема гарантії, що їх визнають самі українці.
А припустимо, президентські вибори в два тури. Ну, про цей сценарій не я один скажу, але скажу. Уявіть собі, проходить перший тур, в другий тур виходить двоє людей, і тут росіяни починають наступ. Хто з двох буде президентом?
Ну, росіянам це вигідно, такий сценарій, повний хаос.
Росіяни натягнули на Трампа цей сценарій. Вони натягнули сценарій великих грошей і зіграли на тому. Вони ж не говорять Трампу прямо, ну там, що ми за демократію, тому мають бути вибори. Ні. Вони говорять по-іншому. Вони говорять, Зеленський, через якого ти в 2020 році ледь не отримав імпічмент, вже 6,5 років при владі. В тебе термін повноважень 4.
Ти зробив подвиг, ти повернувся, а він весь час сидить. Тобто ти був тоді, коли він був президентом, потім був Байден, через якого почалася війна. Ти зараз повернувся, ти маєш його викинути. Це логіка, яку росіяни просувають. Я можу це стверджувати з високою долею вірогідності. І в оточенні Трампа, подивіться, син Трампа, який він робить заяви, Маск, який робить заяви, сам Трамп, який робить заяви. Тобто ми не отримали, немає голосу України в оточенні Дональда Трампа. І це погано, це проблема.
Дивіться, ми зараз, я так розумію, зокрема і через відсутність голосу України в оточенні Трампа, і через те, що росіяни запропонували більше, опиняємося в ситуації, що будь-який мирний план з тих низки опублікованих в різних ЗМІ зводиться до того, що ми не готові віддавати території, тобто виходити з території Донецької та Луганської областей, які не окупувала Російська Федерація, і ми хочемо гарантії безпеки. Ось саме ці є червоні лінії для нас. І зараз ми прекрасно розуміємо, що ще одна загроза для нас – це вибори в теперішніх умовах. То, пане Магда, а є в нас якийсь варіант, як, по-перше, зупинити Росію і якось надоумити Америку, і при тому не втратити території, не втратити державність, врешті-решт?
Посилити переговорну групу фаховими дипломатами, запропонувати власний мирний план як альтернативну, запропонувати інший варіант, що це має бути конференція про Україну, про встановлення миру в Україні, тому що масштаб бойових дій є таким, що потрібно проводити міжнародну конференцію. Говорити про те, що відсутність ефективного врегулювання буде нести загрозу всій Європі. Говорити про різні часом неприємні речі. Ну, я бачу тільки так.
Але наш же був в 24-му році, якщо не помиляюся, план перемоги, який складався з 5 пунктів і 3 таємних додатків. Тобто він станом на зараз не актуальний.
З якого адміністрація Трампа погралася з нами з томагавками, взяла угоду про корисні копалини і все. Все, що було за Байдена, не актуально. Тому що Трамп – це антибайден. Антибайден такий, знаєте, рафінований.
Пане Євгене, а в нас є час зараз вносити ці всі корективи в нашу міжнародну політику, дипломатичні групи?
Ну, якби у нас був час, то ми б в травні 24-го року добилися укомплектування Конституційного суду і ухвалили б Конституційним судом рішення, що в умовах війни президент продовжує свої повноваження до завершення воєнного стану. Але запоморочення від успіхів в умовах Офісно-президентської республіки, воно призвело до того, що у нас є на нинішній момент. Не буде вже, знаєте, я давно вже говорив, що для України не буде гарних варіантів, зручних. Тому що Україна зуміла вистояти в складних умовах, але вона от зараз, станом на зараз, на сьогодні, їй дуже складно вистояти, тому що вона розривається скандалами, тому що суспільство виснажене, тому що дійсно багато проблем всередині суспільства, вони існують, і ми, розумієте, на відміну від, скажімо, Другої світової війни, ви можете собі уявити, щоб в Радянському Союзі чи в нацистській Німеччині, чи навіть в іншій країні хтось всупереч воєнній цензурі писав про проблеми, які існують. У нас це роблять. Тобто ми не капіталізуємо той факт, що Україна є демократичною державою, нехай країною перехідної демократії, яка бореться з авторитарною державою. Ми про це не говоримо. Ми не говоримо, що ми фактично останній лицар Європи. Хто ще, ну, ви розумієте, наприклад, чому Росія говорить, що вона хоче, їй потрібна вся Донецька область? Тому що вона в такий спосіб отримає ударну позицію, як пенальті в футболі. Ви ж розумієте, і тези про розведення військ – це просто надзвичайний цинізм, тому що українські війська будуть відходити вглиб української території, а російські війська вглиб окупованої української території. І так, і так. І коли ми говоримо про якихось миротворців, коаліцію охочих і ще щось, ну, коаліцію охочих зібратися, чи коаліцію охочих розмістити свої підрозділи в Києві чи в Одесі, для чого?
Що це дасть? Вони вже нам обіцяли, що будуть патрулювати Західну Україну літаками, да? Отари овець випасати в Карпатах з літаків. Ну, іншої логіки я в цьому не бачу.
Ну, але
Ми що, отримали якусь предметну, ну, я розумію, чому вони не хочуть зосередитись на масштабній допомозі України. Ну, чому вони не, тим більше зараз не хочуть забрати ці російські гроші, тому що на них же тепер претендує не тільки Росія, ще й претендують і Сполучені Штати.
Пане Євгене, тут ще, знаєте, поки ми обговорюємо, що нам робити, так, Путін наказав своїм російським військовим в Україні продовжувати бойові дії для, так би мовити, выполнения поставленных целей в строгом соответствии з планами, прости Боже. І крім того, начальник Генштабу Герасимов доложив Путіну, що буде розширено наступ військ Російської Федерації в Харківській і Сумській областях. Ну, тобто, якби, поки Трамп...
Ну, це ж демонстрація, це демонстративний рух.
Це демонстрація явно.
Це психологічна атака, як в фільмі Чапаєв.
На це якось На це якось би мали відреагувати хтось?
Гарматне м'ясо. Тут є ще один момент. Путіну, вибачте, я завершу фразу.
Та-та.
Путіну немає потреби завершувати війну. Якщо він завершить війну, то вся та піна людська, яка зараз опинилася в лавах окупаційної армії, вона так чи інакше буде претендувати на демобілізацію. І це може бути проблемою. Тобто для Росії, а вона любить підкреслювати, що вона спадкоємиця Російської імперії, Радянського Союзу, вихід з такої великої війни завжди буде проблемою.
Пане Євгене, я дякую, що ви долучилися. На превеликий жаль, мушу вас відпускати. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був наживо в нашому ефірі. Пане Євгене, я дякую за те, що ви долучилися до нашого етеру, попри те, що у вас вдома немає світла. Але ми живемо в Україні, а на превеликий жаль, існує таке неподобство, як Російська Федерація. Всі ми люди стикаємося з відключенням електроенергії в наших домівках. Але, пане Євгене, дякую, що знайшли можливість бути разом з нами. Спасибі за вашу аналітику.
Дякую, дякую.